Застрягнути в ліфті між поверхами – ще той стрес. А під час війни така ймовірність зростає. Росіяни бомблять нашу енергетику, струм у будинках вимикають і часто аварійно. Тож є ризик засидітись у зимному ліфті надовго. Саме тому у різних куточках нашого міста заходились складати аварійні бокси. У Вінниці активно цим опікуються ОСББ.
Водичка, таблетки, серветки.
А ще ліхтарик-економка і кілька пачечок галетного печива.
Щоб люди, коли застрягли в ліфті, не переживали, себе заспокоювали якось, поки дочекаються, що приїхали екстрені служби і відкрили вони ліфт.
Та є обов'язкове правило – взяв щось зі скриньки – поповни її. Пані Таїсія працює прибиральницею у цьому будинку. Сьогодні, коли прийшла на роботу, приємно здивувалась.
І стульчик є, я кажу, правильно кажу, щоб сісти, бо ж теж стоять не будеш. О, а як цей світ виключається, то, звісно.
Ідею швидко підхопили й мешканці інших висоток міста, а свої ліфтопакунки заходились викладати в соцмережі.
Ми непереможні. Кожного разу, коли бачу подібне, то мене розпирає гордість, що я українка.
Голова ОСББ молодець, турбується про мешканців будинку.
Це дуже мило. Наші українці непереможні.
Ще від тиску обов'язково, хоча б щось.
Менш ніж за місяць до диспетчерів Вінниця міськліфту звернулись по допомогу більше двох сотень вінничан. Вони застрягли у підйомнику саме під час відключення електроенергії у місті.
Як діяти у разі зупинки ліфта через перепад електроенергії? Не панікуйте, зберігайте спокій, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтесь відкрити двері кабіни. Знайдіть кнопку виклику диспетчера і натисніть на неї. Якщо диспетчер не відповідає, спробуйте зателефонувати по мобільному телефону в службу, яка займається обслуговуванням ліфта, ДСНС, цілодобову варту за номером 1560 або друзям, знайомим, щоб ті викликали допомогу. Якщо у вас немає з собою телефону або відсутній зв'язок, покличте на допомогу та попросіть, щоб люди викликали відповідну службу. Якщо в очікуванні рятувальників вам стало спекотно, розстібніть або зніміть верхній одяг. Якщо ви маєте воду, пийте її невеликими ковтками. Як тільки приїдуть рятувальники, чітко виконуйте всі їхні вказівки.
У рідкісних випадках ліфт може стрімко падати вниз. Якщо таке сталося, швидко натисніть кнопку «Стоп». Сядьте, притулившись до кабіни, упираючись руками в підлогу. Таке положення допоможе зафіксувати тіло, знизивши ризик отримання серйозних травм. Кнопка «Стоп» активізує гальма ліфта, що не дасть йому впасти в шахту. Дотримання цих рекомендацій дозволить без ризику для життя дочекатись допомоги рятувальників. Але якщо є така можливість, варто надати перевагу підйому сходами.
У міській раді кажуть, обслуговування ліфтів та їхній стан на постійному контролі. І нагадують, не варто користуватись підйомником за 30-40 хвилин до початку планових відключень електроенергії. Крім того, світло можуть вимикати і не за графіком. Тому для власної ж безпеки та комфорту краще скористатись сходами.